Так, друзі, відповідь чергова. Оце фізична праця місцевих, скільки оплачується, ви питали, робота, праця чорноробочого. Значить, в даному випадку це бетонувальники, комунікації, ті, хто прокладали, вони там трохи далі знаходяться. Оцих оплата 500 песо на добу і прокладальники комунікації 600-700, вони сказали, там більш дорослі чоловіки. Значить, ну, важкий фізичний труд, але ви питали, я вам відповідаю по розцінкам. Що вони роблять? Вони спочатку копають траншеї, потім вони дають можливість укласти людям, які вкладають, тобто колегам їхнім, комунікації безпосередньо. В даному випадку це каналізація, вони прокладали. І далі приїжджає бетономішалка, вона заливає це все бетоном, вони розрівнюють зараз і їх ходить, контролює, до речі, бригадир жінка і замовниця теж жінка. Так відбувається. Так що, ну, труд важкий, але оплата відповідна.